Коли сказали, що це Оленівка, я зрозумів, куди ми приїхали. Гаряча їжа, і тобі там 30 секунд дають, щоб її з'їсти. Як кажуть, почесати позвоночник через живіт. Тиснули дуже сильно, там, ви нікому не потрібні, вас ніхто не буде міняти. Перебінтували там раз на 3-4 доби одним і тим же бинтом, вже він в крові, і все одно не їм там якоюсь мазю. Та ніякої мила, в них самих нічого немає.
Зубна паста, щітка.
Ніякої ні гігієни, ні засобів, нічого такого взагалі не давали.
Ви схудли.
Більш ніж на 30.
Вони виходять, я не розумію, де мій чоловік. То, що він не бачить, я на той момент уже знала. Я знала, що у нього нема руки, але до таких розмірів його я була не готова.
Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас.
Проходьте. Ось наша нова оселя.
А вже є таке відчуття, що ви вдома? Так потрішечки.
Ну, потрошки так, там важко відповісти. Вже в Держприкордонслужбі я працюю і з 15-го року, ну, коли вже зрозумів, що діла погані в країні, ну, пішов по мобілізації, не вважаючи на те, що троє дітей. На той момент це був Донецький прикордонний загін. У 17-му році мене перевели в СМТ Новотроїцьке. Постійно нулі, ну, на нульових рубежах постійно.
24 лютого, 4 ранку, початок повномасштабної війни. Де він вас застав? Де ви були?
Ну, ми вже були на підрозділі, вже, ну, якби вже розуміли, що війна почнеться, і в нас вже по тривозі ще 23-го або 23-го зібрали по тривогі, почали укріплення підрозділу. Наш підрозділ знаходився на північно-західному напрямку, вхід до міста з західної сторони.
До Маріуполя.
Маріуполя. 16 березня ми покинули мікрорайон Кірова. Зранку вже пішло щось не так. Наша група була перша від противника, зайняли бойові позиції, нас сразу обстріл, ну, прийшлось трошки відійти, відійшли, то там нас знову обстріляли, попали на їхню кулеметну точку, трошки прийшлось, ну, знищили кулеметну точку. Ну, всього, дорога вже не можна було по неї йти, там прийшлось через річку, там, ну, в общем, обійти. Ну, я місцевий добре знаю, там все. Я взагалі там, у мене і позивний таксист був. Там. <laughs> Ну, я там трошки прийшлось там потаксувати. Ну, і як вони і казали хлопці, що добре місцевість знаю. Ну і вийшли вже, переміщували вже на точку збору, майже дійшли, і, ну, опять потрапили під обстріли. Я йшов перший, звісно, вів групу. І Мені більш тяжкі поранення, у хлопців ще, ну, такі легкі. З першої миті я вже не бачив. Ну, якось там трошки-трошки лівим оком там трошки бачив. Ну, це зовсім, можна сказати, не бачив. Ну, я бачив, що там що-то, воно ж ще, ну, ще холодно було, було якийсь одяг, крові багато чувствував, що так текло взагалі везде, помимо руки ще там живіт, там рука, плече, нога, ну, ліва сторона дуже. І таке відчуття було, що мені засипало глаза як піском, кость гола була, предплечье. Евакуювали зразу мене до металургійного комбінату Ілліча, там зробили операцію зразу ж в цей же момент, а потім вже до Азовсталі евакували там через 3 доби або 4. Азовсталь дуже сильно бомбили, вже там авіанальоти постійні, постійні корабельні ракети. Там я півтора місяця провів, наш бункер теж був пробитий. Два рази даже. Раз операційну завалила з кухнею. От ці бункерні бомби, вони перший він пробиває дирку, а другий повинен сработати вже внутрі, і він фугасний, і знищувати все внутрі. Ну, нам дуже повезло, що другий не сработав, просто ракета впала внутрі. Нам повезло, а четверим не повезло, їх засипало бетоном. Ну, хлопців багато, вже одужували, вже повинні були йти на позиції, їх позасипало, там теж опять, ну, такі важкі стали. Четверо двохсотих. Взагалі вже за здавання в полон у нас йшов вже десь за тиждень. Нас вже руководство приходило до бункера вже. Ну, якби, ну, не дуже добре, скажімо. Ну, зовсім не хотілося здавати в полон. Ну, ми розуміли, нам пояснили, що, ну, а других все, вже варіантів не було взагалі ніяких. Тільки, ну, щоб зберегти життя, і наше, і ще ті хлопців, які по позиціям бігали. 16-го, з самого початку, більш важких. Нас вивели, ми пішки, може, пару кілометрів пройшлись. Зразу обиск і по автобусах. В автобусах кавказької національності акцент в них був. Коли сказали, що це Оленівка, я зрозумів, куди ми приїхали, що ми будемо в тюрмі. Ну, а не там, куди нам обіцяли, що ви по больницям вас там відвезуть. Приїхав, обшук, все, що було, все, ну, звісно, забрали. І в барак умов ніяких, ну, взагалі, ну, кого що було, в мене нічого не було там. У хлопців, у кого був там каремат, спальник, вони це не забирали, а залишали. Ну, так ділились, хтось там спали, ну, на полу, на бетонному. Ходили в їдальню, гаряча їжа, і тобі там 30 секунд дають, щоб її з'їсти, ну, якби це...
Кипяток.
Кипяток, так. 2-3 ложки з'їв, все, встати, все, закінчити прийом їжі. Вже встав, хліб взяв, все построєння, все строєм.
Руки за спину і бігом біжать. Хтось спотикнувся, впав за ним, таке, ну, знущання, саме звичайне знущання. Це погано, що я не бачив, ну, добре, що щось я не бачив, що це. Били, хлопців били дуже. Пораненим ще так якось, ну, таке відношення, тільки морально давили. Тиснули дуже сильно, там, ви нікому не потрібні, вас ніхто не буде міняти, взагалі навіть мова не йде за те, щоб обміни якісь там. Я в Оленівці пробув 10 днів, а потім нас, ну, важких вже поранених перевезли, ну, в якусь лікарню в Донецьку. Ну, це тільки слово лікарня, все, нам ніякої там медичної допомоги не надавали. Там перебінтували там раз на 3-4 доби, одним і тим же бинтом 3-4 рази, там вже він в крові, і все одно не їм там якось мазю. Харчування там було не лікарське, а чорт знає що таке.
Також не було доброї їжі.
Ну, добре і не було таке. Ну, і порції маленькі, там же, ну, ніхто нас якби не торопив, ну, там той порції там 100 грам супчика якогось, просто водичка, в лучшем случае там картошинка якась там, і така ж сама каша, ні м'яса, ні вітамінів. З водою в них там дуже великі взагалі проблеми. Ну і у нас були проблеми з водою. В палаті 7 чоловік, от там по 1,5 літра в лучшем случае на добу дадуть, ну, як хотіть, так і діліть її.
Мило, зубна паста, щітка.
Та ніякої мила, в них самих нічого немає, там ще, щоб нам вони щось давали. Ніякої ні гігієни, ні засобів, нічого такого взагалі не давали. Це страшне, це просто страшне. Це, ну, в мене в житті я нікому такого не пожелаю. В мене такий я лоскуточок ну, вирвав там чогось, не пам'ятаю, якийсь то лоскуточок, і от там, ну, воду п'єш, там, їм цим лоскуточком хоч просто трошки там нальот зубів там зняти, щоб воно, ну, якось, ну, там, той же питьовой, там, ну, щось хоч там глаза трошки примити, там шию.
Ви схудли.
Більш ніж на 30. Це я розумів, коли лежав, і, як кажуть, почесати позвоночник через живіт. Це, ну, там в животі, ну, взагалі нічого не було. Ну, все. Я ж, ну, не бачив, ну, чувствительність рук показувала, що немає нічого.
От що вас там найбільше вам додавало, не вам фізичної сили, але додавало вам тої внутрішньої сили?
Ну, родина, звісно. Родина, думки про родину.
Про країну.
Перед війною ми бачились десь 22 лютого. Потім з чоловіком, поки був зв'язок, ми його підтримували. Десь з 2 березня у нас обірвався зв'язок, ну, тобто не було зв'язку взагалі ніякого. 11 березня він приїхав до нас додому. І, ну, вже на той момент було дуже, скажімо так, гаряче. І забрав нас у центр міста. Він так, ну, виглядав, як зазвичай. Після полону то було взагалі, ну, я не знаю, як цю реакцію можна взагалі словами передати. Це, ну, я його не впізнала просто. Я не думала, що до такого рівня можна схуднути. Ну, що він може втратити стільки. Він був, ну, такий худий. Це зараз він уже, я думаю, кілограм, ну, ми зважили десь 5, вже набрав, ну, я думаю, навіть, може, трошки більше. А то ж було просто кості і кожа, і все. І ще й такого кольору, ну, людина без свіжого повітря скільки знаходилась. Його виводив його ну, по палаті сусід. Вони виходять, я не розумію, де мій чоловік. Для мене це було дуже страшно. Я злякалась, думаю, боже, що з ним? Ну, я думала, він, ну, щось, якась хвороба. Ну, то, що він не бачить, я на той момент уже знала. Ну, мені казали там лікарі і таке.
Ви були готові вже.
Да, до цього я була готова, я знала, що у нього нема руки, але до таких розмірів його я була не готова. Ну, і взагалі до вигляду зовнішнього.
Так, все, успокойся.
Немає такого, щоб він відчував себе, що він якийсь, ну, не знаю, немощний. Все він може, все ми подолаємо.
Взагалі спорт мені дуже-дуже допоміг в условіях бойових дій. Після полону і, ну, багато забороняли фізичних вправ. Ну, а зараз як що вже почали дозволяти потрібно, і щоб маса потрібно правильно набирати, а не те, що...
То ви самі таке придумали, чи ви десь бачили?
Ну, а таку приблуду собі, да, ніде не бачив сам, що придумав, це і так, виходить і добре.
Це ви вдягаєте таку шкарпетку.
Це звичайний чохол, він для культі.
Скотч.
Звичайний, скакалка. І починаємо фізичні вправи. В полоні поняв, що кожна от така мелоч, в ній є якась цінність. Там, елементарно хліб, <laughs> ну, все, їжа, да ну, що завгодно. Мені не потрібні якісь там дорогі речі. Зір мені взагалі вже, ну якби наші лікарі <laughs> вважають, що все. Рука, ну, стадії, зараз ще потрібно пройти реабілітацію. Хочеться, звісно, такі, щоб він був більш функціональний, щоб як можливо більше повернутися до звичайного життя, щоб...
Ви хочете служити ще?
Хочу. Дуже хочу. Дуже хочу повернутися, ну, взагалі щось залишилось таке відчуття, що ще, ну, не закінчив щось.